Вітаю! Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з Павлом Кістругою, лікарем-хірургом Кіровоградського обласного клінічного кардіоцентру. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Кіровоградський обласний клінічний кардіоцентр – єдиний заклад в області, який має пакет від Національної служби здоров'я з лікування інфарктів. Розкажіть про це, чому це сталося і чи тільки в кардіоцентрі можна лікувати інфаркти?
На території Кіровоградської області це єдиний лікувальний заклад на сьогоднішній день, який володіє повним спектром умов, обладнання та кваліфікованих медичних кадрів, які виконують свої функції згідно всіх протоколів надання допомоги, кваліфікованої допомоги при інфаркті міокарда. Тобто це не тільки перші години перебування хворого в клініці, це і подальше лікування. Тому, так як лікувальний заклад володіє повним спектром надання такої допомоги, тому ми отримали цей пакет.
Якщо ми говоримо про хворих в гострому стані, наприклад, із Світловодська або Гайворона, Голованівська, їх також встигають довести, чи, можливо, вони звертаються до Кременчука або до Умані, до Одеси?
Я думаю, що все, звісно, залежить від стану транспорта, від стану логістичного, якщо ми говоримо взагалі. Але думаю, що теоретично і практично в золоті 6 годин при розвитку гострого стану, гострого коронарного синдрому можна дістатися до кваліфікованого кардіоцентру.
Ви говорите кваліфікований кардіоцентр, фахівці. Я знаю, що вже кілька років проводяться операції на відкритому серці.
В кардіоцентрі лікуються майже більша частина хвороб серця, які є на сьогоднішній день в переліку кваліфікацій серцевих хвороб. Ось ми почали з гострого коронарного синдрому, це розвиток, екстрений розвиток ішемічної хвороби серця, такий ургентний. Ось це багато захворювань, які коригуються і терапевтично, це гіпертонічна хвороба, це порушення ритму серця. Також Коригуємо і оперативним шляхом дуже багато серцевих вад. Тобто це, якщо продовження теми гострого коронарного синдрому і розвитку інфаркту міокарда, в подальшому встановлення показів до такої операції, як аортокоронарне шунтування. І подалі, якщо ми розглядаємо такі хвороби серця, як клапанні вади, то це заміна клапанів, пластика клапанів серця з урахуванням того, які хвороби мають ці структури сердечні.
Операції на серці проводяться двічі, тричі на тиждень. Скільки хірургів в цьому залучені?
В операційній під час операції знаходиться, ну, щонайменше людей 8-9. Це три хірурги, тобто основний хірург, який оперує, і два помічника. Далі це анестезіолог, це така спеціальність, як перфузіолог, людина, яка забезпечує штучний кровообіг під час зупинки серця. І наші помічники середньої ланки – це анестезисти, операційні сестри і, звісно, санітарочки, які допомагають в процесі забезпечування цих оперативних втручань.
Операція в середньому триває, якщо ми говоримо про операції на відкритому серці, вона триває 5, 6, 7 годин. Як ви витримуєте 5 годин на ногах?
Це роки тренувань, роки роботи. Більш того, особисто я рахую, що кардіохірург повинен бути ще і спортивно розвиненою людиною.
Але ж для хірурга руки важливі, а спорт може травмувати.
Треба обирати спорт, але іноді хірурги займаються трошки ризикованими для себе видами спорту. Ну, якщо ви кажете про руки, але, ну, треба себе якось берегти, розуміючи, що ти сьогодні там займаєшся спортом, а завтра тобі потрібно йти, щоб у тебе, так скажемо, функціонував твій основний інструмент, твої руки.
Викид адреналіну де більше, в спорті чи під час роботи?
Я думаю, що під час роботи. Особливо ця галузь кардіохірургії, вона дуже сприяє викиду адреналіна під час особливо основних етапів, коли Дещо може піти не за планом, і ти розумієш, що тільки твій досвід може дозволити тобі виправити ситуацію. Але все рівно, типу, який би викид адреналіну не був, команда повинна працювати злагоджено і, скажімо так, без зайвих якихось емоційних навантажень, тому що сама ситуація може бути доволі стресовою, якщо додавати до цього якісь там емоційні всплески в операційній. Ну, це особисто моя думка, тому що я іноді бачив хірургів, які дуже емоційно реагують на ситуації в операційній. Ну, мені здається, це не прикрашає цю людину, яка так себе може поводити, то, в принципі, і вона повинна стимулювати бригаду під свою стриманість для того, щоб опанувати ту ситуацію, яка може виникнути в операції.
Ви сказали, що вам в операційній допомагає досвід. Скільки треба вчитися, щоб стати кардіохірургом?
У мене колись була навіть така сторінка для лекції студентам шостого курсу, там теж піднімав я таке питання. Ну, не менше, на мою думку і на думку багатьох, це не менше 8-10 років, тому що, ну, по-перше, 6 років в інституті, зараз це 3 роки інтернатури, навіть більше 10 виходить вже зараз, тому що колись інтернатура вона була і рік, і півтора року, а зараз 3 роки інтернатури, і рахуйте, що це десь, ну, доволі, як мінімум, 2 роки для того, щоб опанувати хоча б якісь стандартні маніпуляції для кардіохірурга, який починає опановувати якісь, ну, скажімо, нескладні оперативні втручання. Вони на самом ділі всі складні, але, ну, цьому людина вчиться. Тому якби рівень складності, він в будь-якій специфіці він зростає від нуля і вище. Тому, звісно, від якихось простих речей до більш складних, ну, як мінімум, це 2 роки для того, щоб людина автоматично на автоматі виконувала вже такі доволі прості речі на погляд фахівців, які вже в цій галузі працюють доволі багато.
Особисто ви, я знаю, що проходили стажування і в столичних клініках, і за кордоном. Як відбувається цей обмін досвідом, що він дає, мета навчання, наприклад, за кордоном?
Так, був такий досвід, і це була ординатура в італійській школі. Називається вона Інтернаціональна кардіохірургічна школа, якщо говоримо українською. Там іде навчання за відбором, який проходить більшу частину дистанційно, але ти пишеш тестування, ти пишеш свою робочу автобіографію. Туди додається декілька відкликів твоїх вчителів. І потім після цього ти ще проходиш телефонне, ну, скажімо так, телефонне тестування, телефонну співрозмову з одним з співробітників цієї школи. І вони потім приймають рішення, і тобі озвучують, прийнятий на навчання чи ні. Ну, таку школу пощастило пройти мені. В Італії ця школа триває один рік. Вона розрахована на молодих спеціалістів, але вже з досвідом спеціалізації, з досвідом праці в операційній і так далі. Там не тільки, до речі, кардіохірурги, там є 5 людей – це кардіохірурги, 5 кардіологів і 5 кардіоанестезіологів. Тобто от така у них модель навчання. Кожного року відбір 15 осіб. Ось. І після цього, після річного такого навчання, під час навчання практична робота в операційній, практична робота з пацієнтами, лекції виїзні, привлекали до участі в таких семінарах з участю провідних світових фахівців кардіохірургії, кардіології. І потім наприкінці цього навчання здавався усний екзамен, і після цього отримався сертифікат.
Ви говорите, що от здавався усний екзамен, а які ж нові навички здобуваються, якщо от навчаєшся, наприклад, в Італії, як ви?
Удар іде на те, що це постійна рутинна робота, яка, ну, від якої ти не відволікаєшся. Тобто ти туди приїхав і ти Майже живеш тим.
Тобто відточуєш до автоматизму.
Да. Тобто, да, те, що ми казали трошки вище, це автоматичні навички, які повинен здобути молодий фахівець для того, щоб це робити вже, ну, скажімо так, на підсвідомості.
Про молодих фахівців. На своїй сторінці у Фейсбуці ви закликаєте долучатися інтернів, випускників медичних вузів саме до кардіохірургії. Наскільки охоче йдуть молоді фахівці саме в кардіохірургію, особливо у нас в Кропивницькому?
Тут є таке питання доволі, доволі складне в цьому плані, тому що, як ми трошки вище проговорювали, це треба, по-перше, навчатися дуже довго, більше 10 років взагалі. І більшу частину молодих спеціалістів це фактор, який їх лякає. Тобто вони бачать, що це дуже ємка і доволі складна спеціальність, яка потребує дуже великої самовіддачі. І не кожен це може витримати, тому дуже багато навіть хто з ентузіазмом може зайти в операційну, потім десь потрошку-потрошку раз і ділись, тому що вони розуміють, що це дуже кропітка праця, дуже кропітке навчання, якого вони, може вони собі так не уявляли, що вони собі там можуть уявляти, наприклад, що ось я там став кардіохірургом і все, завтра я почну робити всі операції, які є в світі в кардіохірургії. Ну, на жаль, так не буває. Треба проходити дуже багато навчання, здобувати досвід і таке інше. Тому залишаються в цій галузі тільки такі, ну, скажімо, ця людина повинна бути ентузіастом.
Ви приїхали в Кропивницький в 22-му році після повномасштабного вторгнення. Чи можете ви сказати, як змінилася робота кардіоцентру?
По-перше, ми почали робити більше операцій на відкритому серці, так називаємо, з використанням штучного кровообігу. Втілили в практику також операції на працюючому серці при ішемічній хворобі серця, тобто аортокоронарне шунтування, як у нас зараз виконується як і з штучним кровообігом, так і без нього на тому етапі, коли серце працює. Тобто одна методика перед іншою не має таких якихось дуже великих переваг. Це залежить від стану судин, від Захворювання, супутніх захворювань, яким хворіє даний пацієнт. І тоді хірург обирає методику, яка, на думку хірурга і всіх фахівців, хто займається даним пацієнтом, буде для цього пацієнта більш приємною і щоб уникнути зайвих ризиків під час цієї операції. Тому тут обирає вже бригада, оперуючий хірург методику, чи на працюючому серці ми робимо шунтування, чи на штучному кровобізі під час тимчасово зупиненого серця. Ось, потім все ж таки ми удосконалили деякі оперативні втручання при клапанних вадах серця. Ми оперуємо різні клапанні вади, враховуючи навіть і інфекційні ураження клапанного апарату серця. Є операції, які комбіновані, тобто в поєднанні ішемічної хвороби серця, тобто аортокоронарного шунтування з протезуванням клапанів, з пластикою клапанів серця. Тобто це вади, які вже в себе включають декілька захворювань в серці. Потім все ж таки ми ще рухаємось в тому напрямку, щоб удосконалити і процеси реабілітації наших хворих. Тобто зараз дуже активно ми працюємо над втіленням в практику операцій, які робляться з доступів там, довжиною 5 см. Це так звані оці
Міні-інвазивні.
міні-доступи. Це зазвичай стандартна операція на серці робиться через серединний розріз, через грудну кістку. А ці операції, вони, в принципі, розраховані для пацієнтів, які включають в себе одну ваду якусь. Тобто, то, що я казав вище, що ми можемо робити одночасно і шунтування, і протезування клапанів у одного пацієнта під час однієї операції, якщо це потребує даний пацієнт. А якщо пацієнт хворіє тільки одною якоюсь ізольованою вадою, наприклад, там якась вада аортального клапана, чи стеноз, чи недостатність, то нам достатньо виконати один боковий розріз в міжребір'ї і в другому міжребір'ї справа, і бачити гарно цей клапан і виправити його через розріз, так називаємо доступ, який має довжину 5 см.
Що це дає пацієнтові і про вартість, безумовно, хто за і скільки за це все платить?
Операції, які робляться із міні-доступів, вони сприяють тому, що період реабілітації для пацієнта скорочується, доволі значно скорочується. Це навіть іде іноді мова про тижні перебування в стаціонарі, якщо запущена вада, хоча вона може бути ізольована. Тобто декілька днів і пацієнт може рухатись вже по лікарняному коридору без зайвої допомоги і самотужки там діяти, робити якісь там прості речі. І, звісно, це сприяє тому, що виписка пацієнта зі стаціонару повинна бути швидше. Тобто на це націлені ці операції. Ну і саме таке дуже битуюче серед суспільства — це косметичний ефект від цих операцій, в тому числі, що це не розріз там через всю грудну, через середину грудини і так далі. Ось, в принципі, всі ці операції, вони забезпечуються за кошти НСЗУ, тому, в принципі, це все обладнання закуповується і надається допомога хворим Кіровоградщини. Цю допомогу можна отримати в нашому кардіоцентрі, не треба їхати в інші і області, і там інститути, які знаходяться за межами Кіровоградської області.
Я наведу статистику. 64% випадків смертей в Україні припадає на серцево-судинні захворювання. Такі цифри наводить сайт Центру громадського здоров'я. Яка ситуація в Кіровоградській області і що на це впливає? Чому такі цифри?
Більш-менш цифри тримаються в такому ж рівні 62-64%. <clears throat> На це впливає зазвичай декілька факторів, вони всім відомі. І це на одному з перших місць це екологічні проблеми, це спосіб життя, це стресові ситуації, це порушення дієти і шкідливі звички, які можуть призводити до цього. Паління – це дуже важливий фактор, такий весомий фактор, який сприяє розвитку атеросклерозу в судинах І, зокрема, в серці. Тому це одна із перепон для того, щоб бути більш здоровою людиною. Ось. І, ну, такі, скажімо, головні фактори всім відомі, ці, що я перерахував.
Як війна позначилась на кількості звернень пацієнтів?
Ну, зараз в центрі оперується доволі значний відсоток пацієнтів з інших областей, зокрема з тих областей, які межують з прифронтовими ділянками і так далі. Ну і з інших регіонів України також є пацієнти в нашому кардіоцентрі, більш спокійніших. Значна частина пацієнтів вже спершу лікується з запущеними формами різних вад серця, тому що звертаються, на жаль, майже в останню мить. Тому іноді трапляється так, що дуже багато часу уходить на те, щоб виправити ваду і реабілітувати хворого. Взагалі, оперативне втручання, яке прийнято так, щоб воно направлене на оздоровлення пацієнта, воно повинно позбавляти людину інвалідності, але з урахуванням того, що людина переносить все ж таки операцію на зупиненому серці, на штучному кровообізі і для реабілітації потребує для відновлення деякий час, то ми можемо говорити про тимчасову непрацездатність. А якого вона вже ступеня там по критеріям інвалідності, це вже залежить від того, коли ця людина до нас прийшла, з якою вадою. Взагалі, з урахуванням складності наших пацієнтів до нормального способу і якості життя повертається, ну, більше 90%, це точно. І це залежить все ж таки від того, наскільки рано звернулася людина до нас з допомогою. Дуже багато факторів, які сприяють відновленню після операції і самому успішному оперативному лікуванню, це раннє звернення пацієнта в кардіоцентр.
І ми переходимо до профілактики. То в якому випадку треба звертатися до лікаря?
По-перше, коли є дискомфорт в ділянці серця, стискаючи якісь явища, біль, дискомфорт, який може віддавати в щелепу, в руки при навантаженні, то це перші ознаки ішемічної хвороби серця можуть бути. Дуже багато замаскованих проблем можуть бути, також можуть бути під цими симптомами, але це вже якраз наша прерогатива якраз уточнювати і 100% поставити той діагноз, який призведе до правильного лікування.
Протокол обстеження. Чого повинен вимагати пацієнт?
Пацієнт повинен прийти до сімейного лікаря і зробити кардіограму. В випадку тому, якщо на кардіограмі будуть зміни, характерні для ішемічної хвороби серця, вже тоді буде лікар орієнтуватися і направляти до медичного закладу, де виконуються слідуючі наступні речі. Це стандарт виконання при ішемічній хворобі серця коронарографія. Тобто це дослідження судин серця з контрастуванням для того, щоб ми виявили перепони в кровотоку, в просвіті цих коронарних судин, які викликають ці явища. Тобто порушення, по-перше, це скарги, які привели до сімейного лікаря, це там якийсь дискомфорт за грудиною, потім це підтверджується на електрокардіограмі, і це є привід для виконання коронарографії. Тим більше, що вік пацієнтів зараз молодше, і такі симптоми можуть турбувати навіть людей і в 30 років, і в 40.
Підвищений тиск або тиск, який змінюється, чи це є приводом звернення до кардіологів?
Гіпертонічна хвороба, так. Вона є одним із факторів подальшого розвитку багатьох хвороб на серці.
Я дякую вам за розмову, дякую за те, що ви лікуєте і бережете наше життя, життя пацієнтів. Ми говорили з Павлом Кістругою, лікарем-кардіохірургом Кіровоградського обласного клінічного кардіоцентру.